Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки та коментарі. Отже, друзі, важливі новини для українців. Зеленський просив лідерів Є С допомогти повернути українських чоловіків додому, але йому відмовили. Отже, які країни готові депортувати українських чоловіків, а хто категорично проти? Деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я раджу вам також підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту. З приводу інтеграційної реклами на каналі I'm from Ukraine звертайтесь, будь ласка, на електронну пошту в опису під цим відео. Дякую вам. Отже, політики від Польщі до Угорщини заявляють, що не відправлятимуть біженців назад, поки триває війна. Так дії Зеленського пояснюють тим, що президент хоче підтримати зруйновану війною економіку і протистояти Р Ф. Втім, зараз Центральна і Східна Європа відчуває нестачу працівників, зокрема Польща, Чехія не хочуть втрачати українців. Адже в будівельних та транспортних компаніях цих країн українці становлять близько тридцять відсотків працівників. Також хочу сказати, що Верховна Рада ухвалила закон про правовий статус іноземних добровольців. Нагадаю, цей закон щодо правового статусу іноземних добровольців, які воюють на боці України. Тепер іноземні добровольці в Україні зможуть отримувати посвідки на проживання або українське громадянство навіть з просроченими паспортами. Отже, повертаємось до депортації українських чоловіків. Які країни готові депортувати українських чоловіків, а хто категорично проти? Спочатку дивляться на Польщу та Німеччину, тому що в цих країнах найбільша кількість українських чоловіків. Звісно, однією з перших на цю ініціативу відреагувала саме Польща, адже порятунок від війни в Польщі знайшли понад мільйона українців, майже триста сімдесят одна тисяча з них – це чоловіки призовного віку, які за законом можуть бути призвані в армію під час війни. В свою чергу міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш сказав, що Варшава буде готова допомогти Києву повернути своїх чоловіків додому. Втім, створення окремого механізму можливо лише після відповідного звернення української сторони. Міністр оборони повідомив, що Польща давно пропонувала українській стороні допомогти в ідентифікації тих, хто є військовозобов'язаними і має їхати до України. Однак більшість українських громадян, які приїхали до Польщі після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, отримали там тимчасовий захист. Тобто це легальний юридичний статус. Цей статус, нагадаю, дозволяє українцям працювати та отримувати державні послуги навіть за відсутності дійсного посвідчення особи. Хоча в Ем Ве Ес Польщі повідомили, що українським біженцям можуть продовжити захист навіть без паспорта. Про це написало польське видання «Газета» з посиланням на заяву голови Ем Ве Ес Польщі.
Польща готова е, охороняти права українських біженців і нікому не передасть їхні приватні дані, зокрема Україні. Отже, друзі, зазначимо, що Польща може втратити частину робочої сили, а це мільярди доларів, які отримала економіка країни після приїзду українських біженців. Звісно, якщо таке рішення таки буде ухвалене, в чому я особливо дуже сумніваюсь, оскільки українські чоловіки, які наразі перебувають в Польщі, просто е, переїдуть до інших країн Європи. В свою чергу, посол Польщі в Україні Ярослав Гуза каже, що Польща не має конкретної відповіді на це питання, що робити з українськими чоловіками в країні. Однак примусово виселяти їх не збирається. Та й взагалі, друзі, доволі важко уявити, що польська влада повертатиме чоловіків призовного віку до України силоміць. Такого не станеться. Очільник Міноборони Польщі підкреслив, що рішення про депортацію чоловіків, які отримали прихисток в країнах Є С, мають ухвалюватися на рівні Євросоюзу. Тоді це, звичайно, мало обов'язковий характер для всіх країн-членів Є С. Литва, наприклад, взагалі вагається, що робити, повернути Україні чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон, але ж, як заявив очільник Міноборони Литви, спершу Вільнюс дочекається, як цю процедуру проводитиме Польща. Естонія взагалі проти депортації українців. Уряд країни не планує примусово повертати українських чоловіків до України, які втекли через повномасштабну війну і законно проживають зараз в Естонії. Це стосується і чоловіків призовного віку. Словаччина навпаки розглядає можливість депортації, більш різкі заяви лунають з вуст, наприклад, високопосадовців Словаччини. Міністр оборони країни Роберт Каліняк заявив, що потрібно говорити не про відправлення військ НАТО до України, а про повернення українських чоловіків за кордону. Він додав, що, на його думку, найбільша допомога українській армії – це люди. За його словами, під закон про мобілізацію підпадають близько триста тисяч українських чоловіків, які залишили територію України після початку повномасштабної війни. Угорщина, наприклад, не видаватиме українських біженців. Віце-прем'єр Угорщини Жолт Шем'єн заявив, що країна не видаватиме Україні біженців, зокрема чоловіків призовного віку. Він наголосив, що кожен біженець з України в Угорщині – це вільна людина, яка сама вирішуватиме, чи переїхати на захід, чи повернутись назад. Німеччина взагалі закликає українців працювати. Німці, ви знаєте, стали на захист українських біженців. Канцлер, наприклад, Німеччини Олаф Шольц заявив, що українці з посвідкою на проживання та роботою можуть залишатися в Німеччині. Однак він закликає українців працювати. Швейцарія готова до депортації українців. В Швейцарії було публічно висловлено позицію щодо необхідності повернення до України військовозобов'язаних чоловіків-біженців.
яка отримала підтримку не менш ніж двох політичних партій. Водночас голова Українського товариства у Швейцарії Андрій Лужницький вважає такі висловлювання цинічними та розглядає їх як морально-політичну заяву про банкрутство. Отже, як висновки, українських чоловіків може хотіти повернути президент України чи українська влада. Хтось з європейських країн не проти повертати українських чоловіків призовного віку, хтось навпаки не хоче відпускати українців. А що каже про це закон? А отже, в Європі не буде масового виселення українців відповідно саме до протоколу Європейської конвенції з прав людини. Ідея про депортацію, друзі, про те, що українських чоловіків в Польщі, наприклад, чи Німеччині, чи Литві будуть хапати та вести на кордон, передавати їх прикордонникам чи комусь іншому, так, друзі, воно не відбуватиметься. Тому що Європейська конвенція про права людини має додатковий протокол, який забороняє масове висилання іноземців. А ось і крапка. Думаю, друзі, я відповів на питання, чи буде депортація українських чоловіків з країн Є С. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!